Виставка називається «Земля». І, будь ласка, спочатку до слова вчителя Олени Івана Логуня. От, будь ласка, до слова.
Всім доброго дня. Я перепрошую, що я розпочинаю, але кажуть, треба починати з чоловіка. <laughs> Так ніби якась така є. Я радий, що Оленка нас зібрала. Так багато вам сказати, але я трошки почав хвилюватися. Ну, перше, що хочу сказати, я вчитель не є фаховий вчитель малювання. Вчитель малювання, на жаль, не приїхав в силу цих причин. Прізвище його Олег Яцула. Моє прізвище дотичне до того, що я познайомився з татом, а тато сказав, я щось почав говорити про художників, каже: «А в мене дочка теж малює». «А, малює? Давайте її сюди». І таким чином ми вже, кажуть, допомагали їй купити білета, сказали, куди їхати вчитися. Тобто в свій час дуже важливо, крім того, що людина працює, ще, кажуть, щоб вона зустріла на своєму шляху людей, які, кажуть, в чомусь допомагають. І так всі їй допомагали. Ті, що допомагали, от сьогодні прийшов пан Дмитро Стецько, також ми були в нього в майстерні, він вже говорив, показували альбом. Тобто це дуже важливо. Є два типи творчого росту або творчого ривка, або старту. Перший тип — це людина, кажуть, творить сама себе, так як Іван Франко. А другий тип старту — це так як Шевченко. Він попадає в тусовку, і та його тусовка помаленьку, кажуть, Підтримує, розуміє, викуплює з кріпацтва. Так само це дуже важливо. Є художники, наприклад, наскільки я вже знаю, є такі художники, які тримаються осторонь виставок, зустрічей молодих художників. Це їхні проблеми, тобто вони як виростуть, будуть такими великими, як я, то тоді ми вже з ними будемо говорити. Але оцей старт потрібен. І от якраз то, що робить і Бункермуз, ці люди, ця територія дає старт, вона дає супровід. Це дуже важливо. Друге важливо, сьогодні я їхав сюди, приїхав разом з мамою. Мама їхала як на перше побачення, вона зараз стоїть як на першому побаченні, вона така переживала, і обличчя її світилося. Ви розумієте, це теж дуже важливо. Є такі деталі, які виказують. Друга сторона, якщо говорити більш так, кажуть, приякорити до нашого часу, так, на Сході йде війна. Є різні лінії супротиву, є різні, кажуть, лінії кордонів. І от це сьогодні, те, що ми сьогодні зібралися, і те, що сьогодні ми зібралися на те, що дивитися на картини, відкривати виставку, це та лінія супротиву, яка, кажуть, не стирається, яка, кажуть, яка існує не водночасі, бо тут є, можна по-різному говорити. Я хотів би ще сказати, щоб роботи Оленки попали під проект. <clears throat> Ми хочемо цей проект відкрити, якщо нам вдасться, ну я думаю, що вдасться, не дивлячись на те, що там, кажуть, є різні події, бо, кажуть, під час війни Франції все рівно виходили на вулицю і пили на вулиці каву. Від того Франція, кажуть, і залишається Франція, що завжди є оцей побут, красивий, гарний побут. Бо Англія в свій час пережила часи Кромвеля, Німеччина часи Лютера пережила, коли, значить, все, мистецтво завмирає, коли є вже ідеологія, коли там, наприклад, якісь лозунги ходять з лозунгами. Я дуже боюся суспільства, яке заставить нас ходити з лозунгами. Ролі не грає, які тут будуть лозунги. Чи праві, чи ліві, чи наші, чи їхні. Має бути дуже гарний пиріг, який має дуже багато поверхів. Ну ясно, якщо не залишається нічого, то тим пирогом дати в писок. Шкода того гарного торта, але прийдеться, може, й дати. Так що якщо буде ще куратором така буде виставка «Малярство Лановеччини, мистецтво без музеїв», То обов'язково будуть там ще роботи і Марчука, і Олени Горголь. Тому що, ви розумієте, дуже шкода, коли ми маємо, наприклад, Лановеччину, але прив'язка тільки до двох лауреатів там Шевченківської премії. Або і маємо Тернопільщину і прив'язка до двох лауреатів Шевченківської премії Тернопільської області. Розумієте? Хочеться мати глибше, інше дно. Я забрав час, я покористувався правом вчителя. 45 хвилин ще вам не говорив, але трошки перебрав час. Я вам дуже дякую і хотів би, щоб ще ви говорили про творчість і просто говорили про свої враження. Моє перше враження так. Ранок. Дякую.
Давайте я би так захотілося мені сказати, тому що десь ми дотичні в тому плані, що і ту виставку запропонували «Бункермуз», тому що, розумієте, я дуже багато бачу виставок, я знайома з тими мистецькими подіями, з тим середовищем, яке зараз існує, з тими стилями художньо-пластичними напрямками є зараз в нашому образотворчому мистецтві. І, зокрема, слідкую за діяльністю галереї, яка є в Бункермузі. І я хочу сказати, що Оленка, коли ми дивилися останні виставки, які тут відбувалися, мені здається, що ти вписалася. В тому плані, що зазвичай галерея «Бункермуз» має своїм завданням, яке я вже побачила, знайомити молодих людей, художників і взагалі молоду інтелігенцію Тернополя з тим мистецьким процесом, який відбувається в Україні. Ми мали змогу навіть останнім часом, перед тобою, Оленка, була виставка художника з Чернігівщини, з Києва, була дуже цікаві мистецькі проекти. І приємно те, що саме в Бункермузі, може, десь і започаткували таку акцію, як представлення молодих художників. Я вже буду тебе називати художницею, тому що те, що ти студентка, і воно приємно, розумієш, що ти є студентка третього курсу, однак по тих роботах вже відчувається, що ти активно працюєш і тобі подобається. По-перше, що то твоє. Незважаючи на те, що ти вчишся на текстилі, ну, можливо, десь і вчувається, розумієш, тому що оця нитка, оце плетиво, оце мереживо, які тобі дають викладачі, які в композиції саме текстилю, вони десь фарбово переплітаються тут на полотнах, але я скажу, що ти вже собі десь бачиш свою композицію, свої теми. Ну, певно, зазвичай то є природа. Природа дає тобі можливість розкрити то душевне, поки що то, що тебе хвилює, ті емоції, ті почуття, шукаючи ту художню пластичну форму, яку ти зараз засвоїш і використовуєш в даних роботах. Я знаю, що ти Бачила тебе, коли тільки вступала в академію, і хочу відзначити той ріст справді, тому що навіть твої однокурсники, я не знаю, який ваш курс, бо дуже багато залежить від того, з ким ти вчишся. І от є, наприклад, випускники, і якраз чомусь так трапляється, що коли студенти, то є 3, 4, 5 таких міцних студентів і гарний курс, гарний випуск. І, можливо, в тебе теж є ваш курс такий, тому що то дуже багато залежить від того, як ви працюєте, як ви допомагаєте один другому, які теми, які дискусії. Це теж все впливає на формування вас, молодих, як художників в перспективі. Можливо, тобі багато дало, так, оглядаючи ту стилістику, використання тих прийомів, які зараз існують в мистецтві, і перебування в Польщі. Так, тому що ми знаємо, що у Львів і зараз і Польща, особливо Лодзь, дуже активно співпрацюють. І зараз в Палаці мистецтв є дуже гарна виставка. Саме завдяки таким акціям, які відбуваються, молоді художники в Львові, ну і Тернопіль наші часто їздять туди, мають можливість бачити, а як працюють сучасні художники Польщі. Відчувається та культура, підхід. Теж можна зазначити сьогодні, що теж вплинули в деякій мірі на тебе. Ну, звичайно, що от ми коли зайшли, як сказав твій вчитель, він в захопленні, так, тому що справді є цікаво зроблені роботи, є такий дуже серйозний підхід. От що мене насамперед вразило, що ти в такому молодому віці вже серйозно підійшла до формування експозиції, до побудови тої концепції, яку ти нам подала. І зазвичай би хотілося, можливо, якісь, я не скажу етикетки, ну зараз молодь, вона працює в іншій стилі, в іншій подачі, так? Але все-таки може десь які концептуально простежити, от що, які теми, як тебе хвилюють, можливо, десь би хотілося. Ти ніби ті невеликі анотації ти дала своє бачення, відчуття, що ти хотіла представити саме в цьому проєкті. Ну, я не буду довго так затримати, я хочу привітати тебе, бачу тут твоїх друзів, і справді, бо зараз багато ми знаємо, як навчаються. Головне для молодих художників, для вас це важливо зараз якомога більше пізнати, взяти. Є гарні художники у Львові, є гарні художники в Тернополі, і чим далі, чим більше треба пізнавати ті процеси і дивитися в інших містах, в інших країнах. Ви маєте ту можливість, і вам може легше вже, як тим художникам, які працювали колись. І я тішуся з того, що ти маєш можливість вже бути навіть у Польщі для того, щоб навіть то поїхати, подивитися виставки, порівняти себе, людина завжди, особливо творча, мусить сприймати в контексті.
Тому що тоді не буває того, я виставила і гонорово йду по вулицях, так? Ти собі зразу виставила і зразу сприймаєш в контексті. Я бачила то, як в контексті того я сприймаюся. Я хочу тобі побажати на подальше. І бачу, що тебе підтримує вдома, напевно, от з тобою приїхала мама, з тобою приїхали твої друзі, чи до тебе приїхали в гості. Хай сьогодні справді буде для тебе свято, свято художниці, свято твоєї виставки. Ми будемо тільки підтримувати і будемо сподіватися, що ти знайдеш ту свою стезю. Бо мистецтво – це є дуже складна дорога. Це треба, щоб тебе розуміли, щоб тебе підтримали. Якщо є підтримка в родині, я бачу, мама тебе підтримує, це буде все добре. Тепер все залежить від тебе, як ти будеш йти в тому житті і що ти собі будеш ставити, які ти будеш планки собі ставити. Нам приємно, що в нас на Тернопільщині є такі молоді, цікаві люди, які навчаються. Будемо сподіватися, що все твоє захоплення і те твоє становлення як художниці буде продовжувати розвиватися, і ми будемо слідкувати за твоєю творчістю. Дякую вам за увагу.
А зараз до слова художниця, будь ласка.
Дякую вам за такі хороші слова. Ну, я вже особливо не маю що сказати, я хіба хочу подякувати вам всім, що ви тут зібралися, бо я очікувала побачити тут тільки тих, кого я запросила, а насправді прийшла ще більша кількість людей, і мені дуже приємно, дуже...
Підніміть руку, хто прийшов до запрошення.
Так, насправді, так як ви сказали, що дуже важлива є підтримка і оточення, в якому ми перебуваємо.
Тусовка.
І, та, тусовка, і моя тусовка, ось вона вся тут, і <laughs> вона насправді творча, і це мій курс, і він насправді дуже, дуже хороший курс. І дякую, що ви всі такі є.
А я ще хотів додати, бо був дзвінок до Києва, до Івана Степановича Марчука. Оленка дзвонила, він це, хоч також він спочатку, перепрошую, що там трошки плямкав, а потім каже: я її поздоровляю, це дуже важливо. А на якому вона курсі? Перша її виставка. Я її поздоровляю. <laughs> Бо він теж не сподівався, що раптом, знаєте, так каже, квітка розкрилася. Ще ж ніби ще з березень, ще ж не травень, а вже це. Так що це дуже гарно. І всім дякую. Ще щось скажи?
Я хочу привітати, побажати тобі творчого натхнення, успіхів в особистому житті. І знай, що ми тебе завжди підтримуємо, любимо, цінуємо і поважаємо твою творчість.
Коли роботи були, роботи не вдома видно.
Зараз це переважно таке.
Знаєте, приходиш додому, не бачиш роботи.
Я от їду електричкою Львів-Тернопіль, то це все, що можна по дорозі зустріти.